Слава Богу, будь ласка, сідайте. Я дякую Богу за таку честь. Пастор Наталія представила мене. Я трошки не повірив, що це про мене. <laughs> Взагалі. Ну, але дякую, приймаю. Хай буде так. Хай буде це як пророцтво таке добре, гарне. Знаєте, ми всі цінні в Божих очах. Якщо навіть ви е, інколи себе докоряєте в чомусь, можливо, вам щось не, не дуже комфортно в вашому серці, е, в вашому розумі, в вашому житті. Можливо, ви бачите якісь помилки і вам від цього боляче. Ви б хотіли поправити це, але вже час пройшов. Але, друзі, я хочу, щоб ми розуміли, знали, відчували це, що Небесний Батько, Він дивиться на нас, і Він думає про нас добре. Я хочу, щоб ви відчули це. Він думає про нас. Слухайте, є таке місце в Біблії, Бог каже, бо тільки я знаю наміри, які маю про вас. Ці наміри вам на добро, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію. Це написано в Слові Божому, і це зараз відбувається на цьому місці. Я нагадаю тему нашої конференції – це «Об'єднані для більшого». Ми об'єднані для більшого, ніж було в нашому житті до цього дня, ніж зараз є. В майбутньому Господь має такі величні плани про наше життя, що нам це навіть на розум не приходило і на серце не приходило, що Бог має про нас і не тільки там в вічності, вже е, коли ми перейдемо від цього земного життя, але тут, на землі, тут на землі, коли ми живемо серед випробувань, серед скорботи, серед всього, Бог має про нас величні плани. Бог бачить нас як своїх е, чудових, чудових дітей, чудових служителів, чудову команду Божої мрії. Ти є членом команди Божої мрії. Скажи амінь на це. Друзі, і не менше, і не менше. І це дуже нас підбадьорює, і це дуже нас надихає, щоб нам продовжувати. Можливо, от мені дуже сподобався цей приклад, який пастор Сергій приводив за того молодого чоловіка, який там був е, сторожем на на цій стоянці машин, зупинці. І він робив все це з любов'ю, робив це з вірністю для свого е, керівника, і потім це отримало награду. Друзі, можливо, якщо ти бачиш себе, ну, не дуже таким здібним в цьому світі. Ну, хтось, я от дивлюсь я на пасторів, ну, такі вони здібні проповідувати, вчити, молитися. Мене це торкається. Я трошки не такий. Я, можливо, менше здібний. Але, друзі, коли я вірний в тому, в чому мене Господь поставив, і я рухаюсь далі, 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 я обов'язково досягну того успіху і того великого благословіння, яке Господь має на меті і в моєму житті, в твоєму житті кожного. Не зупиняйся. Не зупиняйся. Іди далі. Можливо, ти впав, можливо, ти звернув, можливо, ще щось трапилося. Але піднімайся і йди далі. І молись Господу. Можливо, помилився. Боже, пробач. Можливо, е, десь руки опустилися, розчарування прийшло. А навіщо воно мені все це потрібно? Хай інші це роблять. Саме тебе бачить Бог, щоб ти виконав е, ту роботу, яку Він у вічності ще для тебе назначив. Я хочу прочитати сьогодні одне місце із Святого Письма, це Євангеліє від Луки. Можливо, я буду повторювати дещо, що казали вже брати, пастори, єпископи, які говорили вчора і сьогодні. Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ з п'ятдесят восьмого вірша. Я знаю, що ми зараз готуємось до обіду. Я буду трохи говорити за їжу, <laughs> щоб у вас був смачний апетит. Але зараз я е, скажу дещо про покликання. І так, Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ, з п'ятдесят восьмого вірша і нижче. Та Ісус, а, з п'ятдесят сьомого, бачите. А в дорозі, коли вони йшли, один із людей сказав йому: я піду за тобою, куди тільки ти підеш, Господи. Та Ісус відповів йому: лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда, син же людський не має й де голови прихилити. До іншого він промовив: іди за мною. А той відповів: Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати свого батька. Та він сказав йому: залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди і сповіщай Боже царство. А інший сказав: піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми. Ісус же відповів йому: Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства. Е, в цьому розділі, саме в цьому місці, е, написано про трьох людей. Про трьох людей, які мали можливість піти за Ісусом. Перший із цих людей, він зголосився сам. Він проявив ініціативу. І він сказав, ну, дуже гарні слова. Він сказав, я піду за тобою, Ісус, куди б ти не пішов. Е, трохи нагадує апостола Петра. Ну, це не він був, це інший. Але Петро, пам'ятайте, я за тобою і в темницю, і там скрізь, Господи. Що трапилось потім, ми знаємо, але як то дари Божі і покликання, воно не відкладається. Господь його не анульовує. І оце один із цих людей. Він таке щире бажання. Я вірю, що він був щирий, цей чоловік, і сказав, я піду за тобою, Ісус. Мені сподобалося, як ти проповідуєш. Мені сподобалося, що за тобою йдуть люди. Ще що йому сподобалось. Можливо, всі ті проповіді ти розказуєш про Небесне Царство, я так ніколи в синагогах не чув. Ти, Ісус, розказуєш, я піду за тобою. Але дивіться, Ісус, Він бачить серце. І, він, і Ісус йому відповів, лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда. Син же людський не має де голови прихилити. Чи сказав Ісус цьому чоловікові ні, не йди за мною? Наприклад, ти недостойний, або ти не маєш такої змоги, ти не маєш такої сили, такої мудрості, чи ще чогось. Чи сказав йому так Ісус? Ні, не сказав. Він не відмовив йому. Він не відмовив. Друзі, коли люди хочуть іти за Богом, у Бога скоріше так, аніж ні. І коли ти хочеш іти, ти хочеш війти в покликання, ти хочеш зробити Божу роботу, ти хочеш принести плід, ти хочеш, щоб через тебе спасались люди. Ісус тобі говорить так. Кома. <laughs> Але, але Він попереджає, що лисиці мають нори, а птиці небесні гнізда. А от праця служителя, місіонера, його життя, його побут не такі комфортні. Чи ти погоджуєшся на це? Чи ти, Ісус каже тобі так, але чи ти погоджуєшся, чи ти йому кажеш так?
І коли ти кажеш так, Ісус тебе не відкидає, Ісус тебе не відштовхує, Ісус не закриває перед тобою можливість стати Його послідовником, слугою, служителем Божим. Війти в покликання, Бог не каже ні. Багато людей моляться довгі роки, вони шукають волі Божої, чи ти покличеш, чи не покличеш, а якщо покличеш, то куди покличеш. Сьогодні брат Володимир цікаве питання задавав. Можливо, покличеш в Швейцарію, там здмухувати пил із цих годинників швейцарських, <laughs> чи, чи з шоколаду. А можливо, в Афганістан. А можливо, в Україні, як сьогодні там мали розмову таку, навіщо тобі Африка, якщо Африка навколо тебе? Ісус каже тобі так, але вважай, що Він не обіцяє. Багато людей, знаєте, вони, вони не проти. Я, я зустрічав таких людей. Вони кажуть, о, я хочу стати також місіонером. У нас колись була така місія, називалась «Християнин». Ну і так само ми їздили по селах. Можливо, це, е, можливо, це не є для когось місія, але ми їздили по селах ще, е, ну, не знаю, ще за Радянського Союзу. Любили. Я пам'ятаю, коли е, перейшла ця перебудова і дали свободу віруючим, то один будинок культури сільський, це був районний центр, і такий будинок культури досить великий такий. І тут грає духовий оркестр, християнські пісні, тут проповідник проповідує, а тут стоїть бюст Леніна. Такі були перші <laughs> наші служіння, розумієте? Слава Богу, поприбирали. <clears throat> Тому дивіться, е, дивіться, Ісус каже так, але, зважай на обставини, але не будь потім розчарований, Він не обіцяє тобі комфорт, не обіцяє. Він обіцяє, що підтримає тебе, що дасть тобі все необхідне, що ти без куска хліба не залишишся. Але якщо ти вважаєш, я пам'ятаю, коли е, початок дев'яностих, і дуже багато хотіли бути пасторами, їхали в семінарії, і там, і просто вже готові були ставати пасторами і служителями. Зараз трошки менше таких бажаючих. На жаль, на жаль, бо нам дуже потрібні. В тих селах, де ми проповідуємо, нам потрібні там люди, які б сказали, полюбив я це село, цих людей, залишусь з ними, буду город копати, коров доїть і проповідувати Євангеліє. От, е, але потім виявилось, що бути служителем, чи то проповідником, чи то пастором, чи то ще якусь роботу виконувати, щоб будувати церкву Божу, це не так легко і не завжди комфортно. І не завжди тобі будуть аплодувати, і не завжди тебе будуть любити. Ти будеш зустрічати багато людей, які будуть ненавидіти тебе, насміхатись над тобою. Але ти йди, ти йди далі, будь вірним до смерті, дам тобі вінець життя, каже Господь. І, і так, перша, перша людина, от, е, він був готовий, але щось бачив Ісус в його серці.
Він, він бачив Ісуса, тому попередив його. Він не ска... І ще раз кажу, він не відмовив йому, але попередив. Другий, до другого сам Ісус звертається. Якщо цей каже, я піду за тобою, то другому, до іншого він промовив, іди за мною. Ого, це дуже добре, багато чекають голос ангела, видіння, по меншій мірі, по мірі сновидіння, <laughs> щоб ангел Гавриїл явився в сні і сказав, Господь тобі, тебе кличе, відділ кадрів небесний відкритий, заходь. <laughs> До іншого він промовив, іди за мною. А той відповів, Господи, дозволь мені спочатку піти поховати батька. Я хочу зауважити, ну, це особиста моя думка, можливо, брати мене підтримують, сестри, а можливо, у них інша думка. Но я думаю, що тут не, питання не стояло в тому, щоб піти якраз саму процесію там організувати і поховати батька. Батько був старий, і потрібно було дочека-, дочекати, тобто жити з ним разом. І це була така традиція, це все було добре. Але там було кому з ним бути, Ісус це бачив, знав, і Він каже, це не твоя справа, це не твоє діло, ти іди за мною. Можливо, це для когось жорстоко. Я знаю, люди в цьому світі, вони багато, е, якби, шукаю українське слово, <laughs> притикаються, як це сказати українською мовою? Спотикаються, да? Вони на тому, що е, Ісус сказав, хто полюбить батька чи матір більше, ніж мене, він недостоїн мене, або дітей, або, або ще щось, він полюбить більше, ніж мене, то він недостоїн, недостойний мене. І багато людей вважають, що тут Ісус не, не пустив цю людину просто ну, на похорони піти та поховати батька. Ні. Я вважаю, що він мав бути, це за єврейською культурою, це взагалі так. Але я думаю, що там він був не один. Ісус це бачив і знав. Він потрібен був Ісусу. І тому Ісус йому каже, залиш це, залиш, залиш мертвим хоронити своїх мерців, а ти іди за мною. Він повторює, двічі повторює, ти іди за мною. Друзі, е, вважайте, що це слово сказано вам. Ти йди за мною. Це все, що хоче Господь. А знаєте, як Мойсей казав, а я там косноязичний, я, я не можу добре говорити, а, а Гедеон там казав, я маленький, непомітний там і так далі. Е, багато людей, вони відмовлялися спочатку. Я дякую Господу за те, що Бог вміє переконувати.
Бог вміє. У нього є дуже багато аргументів, у нього дуже багато методів і шляхів, щоб нас переконати, що саме краще у житті, що може бути для тебе, для мене, для кожного з нас, це йти за ним. А йти за ним – це не просто, знаєте, там, ну так, розважатися. От. А це виконувати Божу працю, це покликання. Покликання. Щоб стати Божою командою, потрібно прийняти це покликання. І третя людина, третій чоловік знову сам проявляє ініціативу. Я хочу сказати, що Бог цього чекає. Бог чекає від тебе ініціативи, щоб ти сказав. Можливо, деякі чекають від Бога, але Бог чекає від кожного з нас. Від кожної людини, хто потрапив в церкву, хто прийшов до Божої сім'ї, Бог чекає, щоб людина погодилась сама. Господи, ось я, візьми мене. Оцього чекає Господь. Пам'ятаєте, в Ісаї там написано, хто піде для нас, кого нам послати? А Ісая подивився наліво, направо, нікого нема. Один я. Ось я, візьми мене. Ну, я думаю, це була велична зустріч. Це була велична зустріч. І те, що відповів Ісая, це е, було дуже приємно для Божого серця. Ісая сказав, ось я, візьми мене. Якщо кожен так, знаєте, хто поїде в село? Ось я, візьми мене. Хто е, буде працювати з наркозалежними? Е, ось я, візьми мене. Хто буде в соціальних проєктах отих з теплотрас людей знімати і е, привозити їх, я пам'ятаю дуже багато. Пам'ятаєте служіння Девіда Вілкерсона? Він е, йшов туди, в ці притони, де там малолітні ці е, правопорушники, злодії, е, от, ганстери там, де були. Він пішов туди. Хто його туди посилав? Його колеги, пастора, вони так трохи е, пальцем е, крутили, що він трохи він не сповна розуму. Але він палав цим бажанням допомогти цим молодим людям. Ось я, пішли мене. Знаєте, коли Девід Вілкерсон був трохи вже в такому віці більш поважному, і його запитали, а зараз ти пішов би? Він, він відповів чесно, зараз ні. Його спитали, а чому? Він каже, бо тоді я був дурний, а зараз я умний. Вибачте, він так відповів. Він так відповів. Звичайно, тут є іронія в цьому вислові, в цьому всій відповіді. Я думаю, що пішов би. Знаєте, той, хто один раз сказав Богу так, це на, на все життя.
Це на все життя. І оцей третій, який теж звернувся до Господа і сказав: я піду за тобою, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми. Знаєте, всі учні, всі дванадцять, майже всі, вони мали свої сім'ї, як Петро. Не потрібно, дякую. Е- вони мали сім'ї, вони мали якесь ремесло, якийсь бізнес. Але всі вони пожертвували цим заради покликання, заради служіння Господу. Е, я дякую Господа, знаєте, за те, що Він так широко відкриває можливості стати членом Його команди. Хтось мріє, хтось молиться про це, хтось думає, що це так важко. Але насправді це набагато легше, ніж багато людей думають про це. Щоб стати членом Божої команди. Це не я шукаю покликання, це не я думаю про це кожний день і молюсь до Господа. Це Він шукає. Це Він шукає мене. Він шукає, щоб я йому відповів так, щоб я погодився на всі, на всі обставини, на всі умови, на е, кожен його виклик, щоб я погодився і сказав Богу так. Як Сідрах, Місах і Авдінаго, як Даніїл, коли вони проходили через ці великі випробування. Друзі, пам'ятаємо, що ми об'єднані для більшого і ми покликані для більшого. Ми покликані для більшого. Пастор Сергій сьогодні розповідав за цього хлопця, який чатував там на воротах. А у нас так, також був подібний випадок. Ми проводили, проводили е, дитячий табір. І з, е, ну, заорендували, тоді він називався Радянська Україна, табір такий на березі лиману. От. І е, один також молодий хлопець, він е, був на воротях. І коли ми закінчували цей табір, зробили таке велике євангелізаційне служіння, на жаль, не дуже багато людей прийшло із села. Тоді ще тільки-тільки закінчилась радянська влада, ще ці назви, ще, я там пам'ятаю, цей Ленін стояв на, цю, на території цього табору. Ми там одну програму проводили, то молодь посміялася, так його, знаєте, простинкою накинули, так обв'язали і написали: він е, відвернувся від спасіння. Ну, молодь вона з жартами. І оцей хлопець прийшов до нас, він один із небагатьох, які прийшли із села на служіння, і він тоді відкликнувся на призив покаятися і служити Господу. Потім ще були в нього пригоди в житті, і ще він блукав, але оце слово попало, і за нього помолилися. І потім він таки прийшов повністю і цілком. І зараз він віруючий, він свідкує, каже, всі мої однолітки, які, всі мої друзі, їх уже немає в живих, а я живий, і я служу Господу, як Господь чудово мене знайшов. Так само був тільки на воротах, а зараз він служитель в тому селі. І е, він дуже багато робить. Ми зараз посилаємо із прифронтових сіл дітей, ми вже багато років так робимо, в Карпати, збираємо, е, вкладаємо кошти церкви туди. Це я забув, знаєте, коли запитав, яку соціальну програму, у мене все вилетіло з голови. Я думаю, наче нічого і не робимо. От. Ну от ми посилаємо. І він завжди супроводжує. Він завжди супроводжує. Я скажу більше, там у тому таборі є один керівник, такий дуже відомий там, от, і е, його син покохав одну дівчину із Миколаївської церкви, і в цьому році він на ній женився. <laughs> Навіть ради, заради цього е, варто було б проповідувати Євангеліє, щоб таким чином і оці складні Божі комбінації, ці всі такі е, дуже незрозумілі нам шляхи, щоб виконалася Божа воля, прославилося Боже ім'я, чиєсь життя влаштувалося, хтось спасся, хтось звільнився, як ми сьогодні чули. Слухайте, пастор цієї чудової церкви «Сіль землі» Олександр Іванович, колись йому свідкував брат, якого, брат, який приїхав сюди служитель, колись йому свідкував. Все дуже зв'язано. Все дуже зв'язано. Коли ми кажемо Богу так, коли ми відповідаємо на Його покликання, коли ми не відвертаємося. Інші люди просто вони, знаєте, шукають виправдання для себе. Кажуть, а Бог мене не покликав. А Бог мене не покликав. От, я чекав, я був готовий, я навіть молився із постом, але Бог мене не покликав. Він кликав тебе. Він тебе багато разів кликав, просто ти не чув. Можливо, ти був чимсь зайнятий собою, сім'єю, бізнесом, і ще чимось ти був зайнятий. Але він кликав, як в Іова написано, Бог говорить до людини один раз. Якщо він не почує, вдруге говорить. Якщо він вдруге не почує, тоді йому сни сняться. Він, Бог його вразумляє в снах, або ще якісь обставини, можливо, можливо, навіть хвороба. От, Бог не посилає хвороби, але Він проводить таким шляхом, щоб людина почула Бога. І тому, друзі, оцю одну єдину думку, яку я хотів сьогодні донести, що Боже покликання, воно існує. І для мене воно існує, для кожного з нас. Якщо на цьому місці хоча б одна людина каже, що я вже багато років там шукаю і не почув, я хочу, щоб ти сьогодні почув. Бог тебе кличе.
Приїжджай до нас на планьорку в понеділок, і ми тебе в село направимо. Це від Господа буде. Це буде дивно для тебе. Ну, я знаю, тут багато вже всі зайняті. Але покликання воно існує, друзі. І в цих трьох випадках, які ми бачимо в Євангелії від Луки, Ісус нікому не сказав ні. Він е, зауважив на деякі обставини, на деякі обставини, які, можливо, їм мішали від, е, відгукнутися на це покликання. Але покликання для них було. Було, друзі. І, е, знаєте, є дві речі. Ну, ми інколи кажемо, люди деякі, вони відходять від Господа, йдуть з церкви. І я завжди в своїй церкві так кажу. Є дві речі, дві речі, які втримають тебе біля Господа. В служінні, в церкві, втримають. Тебе е, ніхто не забере і ніхто тебе не відведе від Господа, якщо дві речі в тебе будуть. Ну, друзі, це крім того, що особисті стосунки з Господом, це беззаперечно і завжди. Це, як кажуть, по умовчанню. От. А от дві речі, такі прості, простенькі. Перша – це друзі. У тебе є друзі в церкві? Якщо немає, у тебе е, становище хитке. Без друзів ти просто, як кажуть, не вивезеш. Перше. І друге – служіння. Служіння. Друзі і служіння. Якщо в тебе є друзі і служіння в церкві, ти тримаєшся, і ти продовжуєш це робити, розвивати, і ти далі, ти міцно тримаєшся в церкві. Ти міцно. Якщо в тебе немає друзів, немає служіння, я не здивуюся, якщо наступної неділі не побачу тебе в служінні. А я дуже хотів би, Ісус дуже хотів би. Тому покликання воно існує. Е, роботи більше, е, вакансій більше, ніж бажаючих. Запам'ятайте це, будь ласка, вакансій завжди більше. <laughs> Можливо, тобі не подобається ця вакансія, це інша справа, але вакансії є. І ці вакансії відкриває сам Господь і кличе тебе туди. Яку б ти хотів би вакансію? Будь ласка, у Бога дуже великий вибір. Він кличе тебе. І ця конференція, вона іще, як би сказати, один варіант, іще один спосіб, іще одна можливість почути голос Божий і, від, і сказати, як Ісая, ось я. Пішли мене, мені не заважає бізнес, мені не заважає сім'я, мені здоров'я не заважає. Друже, якщо ти підеш за Господом і будеш робити те, що для тобі здається неможливим, можливо, в тебе нога хвора, або якісь внутрішні органи, ти отримаєш зцілення, коли відповіси Богу на покликання так. Ось я, Боже, візьми мене. Обов'язково ти отримаєш це. І ти будеш, ти навіть не помічати будеш ці всі недуги, це все, що тебе стримує і заважає. Вибачте, вибачте мене, я е, Звик, з, з юності звик проповідувати голосно. Мені, мабуть, не потрібно було давати мікрофона. Дорогі мої брати і сестри, дорогі покликані Богом християни, служителі, яка це радість на землі відповісти Богу так і йти шляхом Божим. Яка це радість, яке це щастя, яке це задоволення, більшого немає. Як, як е, усвідомлювати, що ти живеш життя таке, яке подобається Богу. І Він дивиться на тебе, посміхається. І часто каже: сину мій, донька моя. Пам'ятаєте там в кінці, да? Ти був в малому вірний, я тебе на багато чим поставлю. Бог тримає цю награду. Мої співпрацівники на ниві Божій, ви мої співпрацівники. Я багатьох вас не знаю. Багатьох також, на щастя, знаю. З тих, кого не знаю, маю надію, що познайомлюсь. Але якщо навіть не так, на небесах у нас вистачить часу знайомитись там. Давайте, давайте міцно триматися, як сказав Христос, якщо ти взявся за плуг, то не озирайся назад. Не озирайся назад. Не будь неблагонадійним, а будь благонадійним. Амінь. Давайте помолимось. Давайте встанемо, помолимось.